Останній великий наступ Росії на Україну знову майже не приніс результатів. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я буду аналізувати свіжу статтю видання The Economist про кровавий глухий кут війни. І, власне, я пропоную увазі наших слухачів і глядачів цитати із статті із своїми коментарями. Великий наступ Московії майже нічого не дав. Спалено всю лінію фронту, але захоплено лише 0,4% землі. Мається на увазі відсотка від території України. І дійсно показники такі, попри те, що ми постійно чуємо новини про повзуче таке повільне кроваве просування московської окупаційної армії, але насправді загальна статистика відносно всієї території України, вона носить саме такий характер. 100 тисяч московських солдат загинули цього року. Власне, видання The Economist надає досить цікаву статистику, опираючись на кілька джерел, які вона поєднувала, і фактично вона надає певний діапазон. Проте, виходячи із тих припущень, які робить видання The Economist, і з тих джерел, на які опирається, то саме підбірка з такими числовими даними, які я зараз озвучу, вона є найбільш правильна. З початку війни до 480 тисяч московських солдат загинуло. Втрати України – 77 тисяч загиблих, ще 78 тисяч зниклих безвісти. Загиблі становлять 1,2% від загальної кількості чоловіків на Московії. В Україні, відповідно, 1,3%. Я і там, і там із прогнозів, із аналітики видання The Economist беру верхню межу. На одного українця припадає 5 загиблих московитів. Ця статистика, вона достатньо точна, проте, чи співвідношення було саме 1 до 5, це досить важко сказати. Там, де Московія влаштовувала м'ясні штурми, там співвідношення було навіть більше і навіть гірше. І теперішні просування московської армії, вони також відбуваються ціною дуже-дуже великої крові при порівняно невеликих територіальних здобутках. Але ця статистика, вона така, поки що, я б сказав, певним чином ефемерна, така ілюзорна. Хоча в цілому поява цієї статті, та як видання The Economist відноситься до такого стратегічного глобалістичного пулу, я б сказав, поява цієї статті, вона достатньо оптимістична саме для України і позитивна з точки зору аналізу теперішньої ситуації в наш бік. Лише 40% поранених московських солдат повернуться на фронт.
Путін платить величезну ціну в обмін на мінімальні здобутки на полі бою. У нього закінчились ідеї. Після проваленого контрнаступу України фронт майже не змінився. Жодне велике місто не було взято. Щоб окупувати всю територію України, Московії знадобиться 103 роки. Для того, щоб окупувати 4 області, Московії знадобився б час до кінця 2030 року. Такі дані, виходячи із теперішніх територіальних здобутків, наводить видання The Economist. Проте тут я мушу вставити додатковий акцент стосовно того, що така аналітика, вона є не зовсім точною. Чому? Тому що фронт і в цілому ситуація на лінії бойового зіткнення, вона не розвивається лінійно. Дана статистика, даний розрахунок зроблений з точки зору того, що ситуація продовжуватиме лінійно розвиватися і от збережеться теперішній такий повзучий темп окупації території України московською путінською армією. Проте тут є певна загроза інша. Загроза полягає в якомусь прориві фронту з одного боку, ну і з іншого боку, знову ж таки, є питання деморалізації і є питання демотивації і українського народу, і в тому числі Збройних сил України. Ці страшні явища демотивації і деморалізації, їхня природа, те, як вони виникли, те, що лежить в основі, в першопричинах їх виникнення. Це фактори, які працюють до цього часу і які в першу чергу пов'язані з діяльністю політичного керівництва України. Ну і, власне, вони становлять насправді загрозою для нас, і вони, дуже-дуже сильно допомагають путінській армії. Минулого року в Московії 800 тисяч хлопців, 800 тисячам хлопців виповнилося 18 років. Знадобляться ще більші бонуси, щоб змусити їх приєднатися до армії. Якщо це не вдасться, Путін може вдатися до призову, який є дуже непопулярним рішенням на Московії. І це, до речі, досить цікава ситуація. Чому? Тому що на Московії зараз, попри те, що інформаційний фон достатньо сильно глушать, насправді там відбуваються масштабні протести проти мігрантської політики, проти того, що у дуже багатьох містах, там, де не залишилось російських чоловіків, туди приїжджають ті ж самі узбеки і не тільки. Кількість мусульман на території Московії, яка розповідає про те, як вона захищає традиційні православні цінності, кількість мусульман вже є надзвичайно великою. І ще є багато-багато нюансів внутрішньовидової гризні і конкуренції між різними вежами Кремля. Ну і навіть я там бачив деякі відео, щоправда, я не знаю, наскільки вони автентичні, стосовно того, що в Петербурзі збиралися досить велика кількість людей на площі і, власне, на цих площах наспівували, так би мовити, «Лебедине озеро». Ну, це так жартома хтось із коментаторів написав, але в цілому це сигнали достатньо позитивні для нас. І в цьому місці я ще хочу додати, що насправді Захід, умовний колективний Захід на чолі з Сполученими Штатами Америки, міг би достатньо легко добитися розвалу Московії, якби активізував роботу саме в цьому напрямку. Мається на увазі запущення, максимально велике запущення відцентрових процесів на Московії. Ну, до прикладу, ми маємо ситуацію Дагестан, Ічкерія, знову ж таки, Сибір, який не хоче годувати Москву і Петербург, ну, в першу чергу, власне, Москву. І ще багато-багато є нюансів, але, на превеликий жаль, принаймні поки що Захід не хоче, саме не хоче, підкреслюю, цього робити. І з такої точки зору, якщо аналізувати геополітику, то в мене дедалі більше складається враження, що мова йде про такий собі геополітичний спектакль, де є добрий і злий поліцейський, або теза і антитеза, і, власне, саме наявність і тези, і антитези дає можливість підводити велику кількість народів, мільйони людей до контрольованого синтезу, тобто до потрібних результатів. Росія втратила за час війни 12 541 танк, 2674 артилерійські установки, 166 літаків, 164 гелікоптери. Якщо щось кардинально не зміниться, Путін не зможе виграти війну на полі бою. Якщо західна підтримка збережеться, війна може тривати і надалі за величезну ціну, а Росія повільно набиратиме обертів. Якщо війна перетвориться на війну за об'єкти, а не за територією, вже не буде так очевидною перевага Московії. Попри такий нібито оптимізм, насправді ця стаття і ця вся аналітика видання The Economist, вона не наводить як фактор нашої ресурсної, точніше, ресурсної переваги ворога, на превеликий жаль. А ця ресурсна перевага ворога, особливо в людському факторі, в кількості воїнів, ну, вона може відіграти дуже-дуже погану роль на фоні, підкреслюю, демотивації і деморалізації як наслідків діяльності влади в Україні. Тому цей фактор не врахований, і це, ну, не зовсім об'єктивно, але в цілому стаття достатньо позитивна і, підкреслюю, видання The Economist належить до глобалістичного пулу видань, але воно не є умовною жовтою пресою, воно пише достатньо стратегічні речі. І цю статтю можна свого роду сприймати як певне стратегічне бачення умовного колективного Заходу стосовно війни в Україні. Що означає, що нас підтримуватимуть і надалі, і це чіткий сигнал Путіну, що якщо ти хочеш просуватися надалі, то ти повинен знати, що умовно допомога Заходу буде знаходитись принаймні на такому ж рівні.
Це з одного боку добре, що допомога не буде падати, знову ж таки, з іншого боку, український народ несе дуже-дуже тяжкі жертви. Дуже тяжкі жертви з точки зору втрачення цвіту нації, в першу чергу українських добровольців. І це є найбільшою проблемою, і це є найбільшою цінністю для українського народу, цінністю, яку ми зараз втрачаємо невідворотньо. Тому ця стаття The Economist в деяких сенсах для мене також попахує таким певним цинізмом. Ну, але, знову ж таки, маємо те, що маємо, адже в рідній хаті українців, якою мала би бути Україна як держава, навести лад, крім українців, ніхто не може. Ніхто, зрештою, в цьому, крім нас самих, і не зацікавлений. А ми показуємо всіма силами, що ми не здатні навести лад в себе вдома. Ну і як наслідок, не здобувши перемоги над внутрішнім ворогом, ми не можемо успішно протистояти зовнішнім ворогам.